Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопреосвященство, архієпископе Ігоре, всечесні отці, дорогі у Христі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Сьогодні Святе Писання від Євангелиста Матея розповідає нам про цього одержимого юнака за допомогою саме Божої благодаті, який зцілюється за допомогою Божої любові. Ісус сьогодні говорить про цю силу, яка, власне, зцілює. Господь сьогодні говорить про те, що може бути такого в житті, який засіб треба використати для того, щоб Божа благодать прийшла, щоб ми сьогодні могли, подібно як і сам Господь, робити чуда. Ісус Христос сьогодні цю силу порівнює із зерном гірчиці. Якщо ви будете мати таку віру, як зерно гірчиці, то скажете тій горі: двигнися, і вона перенесеться, і нічого абсолютно не буде для вас неможливого. Отож Господь говорить, що цією силою, яку ми маємо вживати, скажімо, цим засобом, це є віра наша. І тоді ми думаємо і кажемо до Господа Бога: Господи, але ж як це зрозуміти віру? Що це є та віра? А віра – це є беззастережне прийняття за правду того, що Бог об'явив, а Свята Церква подає нам усім до вірування. І тут, напевно, ми ставимо собі наступне питання. Ми кажемо, ну, а як же ж це якось матеріалізувати, як же ж якось оцінити цю віру, щоб зрозуміти для себе, достатньо її чи недостатньо в моєму житті?
Як це можна усвідомити? І коли ми молимося про віру, коли ми думаємо про віру, коли ми робимо зусилля щодо нашої віри, то ми завжди хочемо якось це зрозуміти. І коли ми просимо якоїсь ласки в Господа Бога, а вона не здійснюється, ми завжди кажемо: Господи, ну нема, напевно, в мене віри. Нема в мене віри. І падаємо в розпуку, сумуємо і знову ж таки кажемо, що Бог далеко, Бог не чує, або, можливо, все списуємо на свої гріхи. Гріхів у мене багато, і Бог далеко є від мене. Але чи насправді є, сестри і браття, так з нашою вірою? Чи насправді все так критично? Чи насправді Бог є від нас далеко? Напевно, що ні. Перше, на що ми звертаємо увагу, це є це зерно гірчиці. Я вчора, власне, відкрив цей пакетик із гірчичним зерном. Нам треба було на сьогодні для наших дітей, щоб їм пояснити віру, якось це матеріалізувати. Дивлюся, а вони такі маленькі, круглі ці гірчичні зерна. Не є вони найменші, зерно маку є ще менше, а гірчичне зерно, воно таке кругленьке, таке правильної форми, дуже маленьке. Але коли воно падає в землю, то воно, сестри і браття, робиться величезним. Воно починає рости, воно починає множитися, воно починає тягнутися до сонця. І так, що з таким маленьким зерном гірчичним, нібито непоказним, нібито маленьким, непомітним, а що з того зерна маленького гірчичного може бути? Але виростає велике дерево і приносить плід, і бореться за місце під сонцем. А все починається з такого малесенького зерна гірчиці. Сестри і браття, наша віра така ж сама. Вона розпочинається з маленького зерна Слова Божого. І дуже є важливо, щоб це Слово Боже, це зерно впало в правильний, підготовлений ґрунт. Ніколи абсолютно, коли ми сіємо на городі якусь культуру, чи моркву, чи буряк, чи кукурудзу, ми ніколи не сіємо де-небудь.
Добрий господар чи господиня старається підготувати ґрунт для того, щоб це зерно впало, старається поливати його, доглядати. Ну хіба якийсь нерозумний кине то зерно де-небудь і буде очікувати гарного врожаю? Так не буває. Тим більше, сестри і браття, ніколи не відбудеться це з вірою нашою. Бо Слово Боже, яке на перший погляд є дуже маленьким, простим, воно бажає впасти в добрий ґрунт нашого з вами серця. Підготовлений ґрунт, не просто кам'янистий чи тернистий, чи закинутий якимось хламом. Слово Боже, яке є цим зерном, яке бажає прорости і зробити наше серце потрібним, корисним, щасливим, бажає впасти в правильний ґрунт. І від нас залежить, яке ми маємо серце. Від кожної людини залежить, яка земля, яка природа є того серця. Чи доглянути це серце, чи не доглянути, чи воно готове прийняти, чи не готове, чи готове це серце бути плідним, це залежить від кожного з нас. Тому що коли Слово Боже падає до серця, воно зрушує, воно використовує всі свої сили, щоб дати перші корінчики, щоб дати зрозуміти серцю і людині, що ось від сьогодні починається нове життя в твоєму просторі. Сьогодні ти починаєш бути потрібним. Не просто так твоє серце б'ється, не просто перекачує в тілі кров, воно б'ється і дає життя. І сьогодні євангелист Матей, він, розповідаючи цю подію життя Ісуса Христа, він хоче донести до нас дуже важливу істину. І ця істина є в прийнятті Слова Божого. І тоді воно зростає. Після цього ми можемо починати дозрівати у вірі. Коли Слово Боже падає, воно починає бурлити, множитися, воно починає рости, і така людина, вона ставить собі питання, дуже важливі. Хто для мене є Бог? Де є той Бог? Мій Творець? Вона починає шукати не оцього такого простого, шаблонного щастя на землі.
Та людина починає шукати справжнього щастя. Щастя, яким є Бог, яке не вивітрується. Щастя, яке не крадуть, щастя, яке ніколи не зрадить. Хто може нам ще на землі такого щастя гарантувати? Коли кожна людина, вона є зранена від того земного сподівання любові. Не знайшов я ще таку людину, яка би сказала: ні, мені не потрібно Божої любові, Божого щастя, бо мене так чоловік любить, чи дружина, що мені цього достатньо, не існує. І тільки Слово Боже, яке вкорінюється і проникає в наше серце, це Слово Боже, яке бажає дати плоди. А людина, яка не опирається, яка довіряє, яка виходить Слову Божому назустріч, це Слово Боже стається для нас щастям. Я собі так думаю, знаєте, сестри і браття, коли роздумую про зерно гірчиці, каже Господь, от матимете віру, от як таке маленьке зернятко, ми можемо це вже собі матеріалізувати, хоча б таке. І ми би робили якісь кардинальні зміни в своєму житті. Я собі так думаю, як би добре було мати таку віру, щоб цю війну перенести з нашої землі туди, де її місце, туди, де вона починається, туди, де люблять війну, де люблять смерть, але точно не на нашій землі, на нашій багатостраждальній Україні. Як би хотілося мені самому, як монахові, священникові, якось віднайти ту силу і кожному з нас. Як хочеться сьогодні, власне, знайти той ресурс, щоб цю війну зупинити. І це є цілком, сестри і браття, для нас реально. Бо навіть коли ми всі зберемося всією церквою і так дуже захочемо цього, приймемо Слово Боже до свого серця і захочемо, щоб війна закінчилася, ми пробудемо в собі цю віру. Бо вірити – це прийняти за правду. Вірити – це так, як останній подих мій. Віра – це як остання надія. Я не маю, Господи, надії, але моя віра – це мій подих. Я дихаю цим так само, як і повітрям.
Може, інколи ми матимемо таке бажання, щоби так попробувати повірити, так якби в останній момент свого життя. І тоді ми зрозуміємо, як Бог діє через це зерно гірчиці. І я є свято переконаний, що якщо б наша вся церква, вся Україна, якщо б вибрали такий один день, таку одну якусь годину, і по всьому телебаченні, по радіо, по всіх медійних засобах би сказали, давайте ми так прям щиро одну хвилину будемо просити Бога про завершення війни, Бог би дав нам чудо. Бог би зміг те все зупинити і перенести цю гору болю і страждання, перенести в це місце, звідки це страждання прийшло. Бо людина, яка породжує зло, яка в зло вірить, це зло до неї рано чи пізно повернеться. Сьогодні, як приклад такої віри, як приклад такої безмежної любові для всіх нас, є святий священномученик Йосафат, ікона і мощі якого сьогодні прибули до вашого храму. Це є наш улюблений український святий, це є наш улюблений васильянин, це серце нашого чину, яке б'ється і переживає за цей великий чин, чин святого Йосафата, васильянський чин. Сьогодні, у цей ювілейний рік його мученицької смерті, 400 років сповняється, як він віддав своє життя за єдність. Ми так його дуже і дуже просимо про це зерно гірчиць. Дуже просимо. Малесенький такий історичний факт, який я нам приготував, щоб ми розуміли, хто він такий є. Народився в 1580 році в місті Володимир. Це є теперішній Володимир Волинський. Ви знаєте, де це є. Упродовж 16 та 17 століть місто Володимир був значним торговельним осередком. У місті діяли численні ремісничі корпорації, такі великі цехи. Вироби місцевих майстрів славилися високою якістю та експортувалися до країн Європи.
Тричі на рік у Володимирі відбувалися міжнародні ярмарки, тому й не дивно було, що батько Івана Гавриїл бажав, щоб син став купцем, віддаючи його на науку до Вільнюса в Литву. Але задуми батька не здійснилися, Іван вирішує обрати чернецтво. І коли йому сповнилося 24 роки, він вступає до монастиря Святої Трійці у Вільнюсі та отримує монаше ім'я Йосафат. А вже у 1609 році його висвячують на священника. От ставимо собі зараз питання, що, власне, спонукало молодого юнака присвятити своє життя Богові. Ми так часто думаємо, що оті молоді хлопці, які йдуть до монастиря, що їм щось бракує. Ми їх жаліємо, вишукуємо в них причини, психічні хвороби, якусь неміч, якісь страждання. Часто говорять так, що ой, напевно, розбила йому дівчина серце, прям розбила так на дрібні маленькі кусочки, годі то серце позбирати, і він пішов до монастиря. Часто ми кажемо, що йдуть криві, сліпі, горбаті, ніякі. От я вам покажу себе, ну щось мені бракує. Красивий, гарний, чуть лисий, але нічого не бракує. Господь не вибирає, що попало, сестри і браття, не думайте так. Для Господнього виноградника Він вибирає працьовитих тих виноградарів і тих, які би служили нормально, які би з вірою це робили. Тому ви ніколи не думайте, що до монастиря йдуть які-небудь, ті, яких маргінес нашого суспільства відкинув. Отак собі туди. Вони не потрібні, хай йдуть в монастир. І святий Йосафат, він не був таким відкинутим. 24 роки мав молодий юнак в розквіті сил, розумний, красивий, багатий, з багатої сім'ї. Не будь-хто, не лінюх, не той, який би спав і їв. В монашестві практично це не існує. І він приходить для того, щоб служити Богові. Тому ствердно відповісти на це питання непросто, тому що кожна історія монашого покликання є унікальна, як любов, про яку практично щось сказати неможливо. Можна писати, співати всюди, але зрозуміти є дуже тяжко.
Якщо коротко говорити, то людина відчуває, що має потребу в глибшому стосунку з Богом, пізнаючи себе, а також Господа, щоб сповіщати добру новину іншим, відкривати перед ним дорогу спасіння. Саме такою іскоркою любові запалився святий Йосафат, молячись в дитинстві перед розп'яттям у Володимирській церкві святої Параскеви. Там при вході, так як і у вас, там був притвор, і там таке був велике розп'яття Ісуса Христа. І маленький ще хлопчик, коли ходив з мамою до цієї церкви Святої Параскеви, він завжди вдивлявся в це розп'яття, йому було дуже і дуже жалко Ісуса Христа. Він співчував, він питав маму: мамо, а хто це такий? Чому його розп'яли? Чому в нього рани такі? А мама завжди казала: це Ісус Христос, наш Господь, який віддав своє життя за мене і за тебе, і за кожну людину. І в один момент, сестри і браття, коли він так щиро Ісусові співчував, немов би якийсь такий спалах відбувся, така запалена відбулася іскра і впала в серце святого Йосафата. Це такий історичний факт, історичний момент запалу його серця любов'ю до того, який був розп'ятий, до Христа. І від того часу він шукав тиші, молитви. Від того часу він старався ділитися всім тим, що мав. І як мама давала щось смачне, якусь смачну булочку, так він старався ділитися з тими, хто ніколи ще такого не мав. Отак і починається розвиток цієї віри, цього зерна гірчиці святого Йосафата. Згодом, сестри і браття, він знайомиться з Іваном Руцьким, який працював над розбудовою унійної Київської церкви. Вони стали добрими приятелями, а Руцький, натхнений прикладом святого Йосафата, вступає в монастир, де отримує монаше ім'я Йосиф. Це були два такі тогочасні велетні духа і друзі. Він розуміє, що коли виховується молоде покоління таких ченців, як святий Йосафат, то стан церкви покращиться.
Разом вони працюють над реформою церкви, розпочинаючи з реформи монашества. Як зазначають історики, Руцький і Кунцевич Йосафат давали молодим ченцям те, що мали найцінніше. Руцький свою ідею, науку, зразки латинських монаших чинів та повчань святих отців церкви, зокрема святого Василія Великого, а святий Йосафат передав від себе елементи східної чернечої духовності і приклад святого життя. Таким чином, завдяки їхній праці утворився руський чин святого Василія Великого, який став опорою греко-католицької церкви на цілі століття й по сьогодні. Один з основних моментів служіння святого Йосафата як священника, а згодом як полоцького єпископа, яким він став у 1617 році, була проповідь. Він не переставав проповідувати по церквах і вулицях. Освічених протестантів архієпископ приваблював вишуканістю аргументів, а прихильників православ'я – знаннями східних традицій. Завдяки своєму переконливому слову він здобув авторитет не тільки серед своїх парафіян, а й серед представників інших конфесій, в тому числі і юдеїв. Недруги навіть називали святого Йосафата душехватом. Це був такий його образ, який поширювався між людьми. Душехватом, що показує його ревність у служінню і немовби таким захопленням душ для Ісуса Христа. Перш за все, святий Йосафат відзначався пастирською опікою над своїми вірними, вказуючи на дорогу спасіння. Завдяки йому люди мали добрий приклад, який заохочував до глибшого життя з Богом. А до священників своєї єпархії ставився дуже суворо, закликаючи дотримуватися своїх обов'язків, навчаючи їх доброго знання. Ми це можемо побачити в двох збережених книгах, укладеному ним катехізмі та правилах і конституціях, написаних для священників. І мученицька смерть великого подвижника була жорстокою. Важливо зауважити, що святий Йосафат знав про можливі наслідки пристрасної юрби, але, як говорить Христос, вас ненавидітимуть усі. Він знав про це.
і до цього готувався. Після утрені він виходить до людей, захищаючи свого слугу, який перед тим змушений був вивести провокатора Іллю, котрий в церкві голосними викликами намагався зірвати богослужіння. Єпископ промовив: «Діти мої, чому б'єте моїх слуг? Якщо шукаєте мене, то ось я тут». Натовп був спантеличений, а лише два на підпитку молодики підійшли до архієрея. Один вдарив його палицею, а інший сокирою розрубав йому голову. Діями юрби керувала зла сила, і після тіло Йосафата було вкинуто у місцеву річку Двіну. Після мученицької смерті події відбувалися наступним чином: чудесне сяйво над тілом в річці, судовий процес над вбивцями, покаяння Мелетія Смотрицького, православного єпископа Вітебська, який, власне, благословив це, численні чуда над гробом ченця, проголошення Йосафата святим, історія переховування тіла. І ось перед нами вже прославлений свідок Христа, який вважає себе лише слугою. Завжди він носив убогий одяг, відзначався стриманістю у їжі, виконанням монаших обітів, працюючи для добра інших. Помер святий Йосафат в 1623 році, а в 1643 році папа Урбан XIII проголосив Йосафата блаженним, а через 224 роки папа Пій IX прилучив Йосафата до лику святих Вселенської церкви. Ось так, сестри і браття, і зростає, народжується, прогресує це зерно Слова Божого, який, власне, і торкнувся святого Йосафата. Тому я вас закликаю сьогодні в особливий спосіб <clears throat> молитися йому. Можете так затриматися на секунду біля його ікони, прикладаючись до його мощей, які ще глибше поєднають нас з ним. Просімо в нього віри, віри для кожного з нас. Просімо в нього тої сили витривалості в вірі. Просімо заступництва для нашого українського народу, для нашої церкви, заступництва для нашого війська, для наших хлопців і дівчат, для цвіту нашої нації, які віддають своє життя, борються, щоб майбутнє нашої держави було вільним, сонячним і Богом благословенним. Слава Ісусу Христу!